Протягом 3 днів у Полтаві тривав літній чемпіонат України з плавання серед молоді та юніорів. В ньому взяли участь понад 400 плавців з 19 областей України.
Це особисті змагання, тут немає команд, тобто є певна квота від кожної територіальної одиниці, але змагання взагалі це особисті. Це, ну, останні змагання, всеукраїнські змагання цього сезону, сезону 22-23 року.
З Рівного приїхала на змагання плавчиня Антоніна. Вона займається плаванням 8 років. Говорить, змагання такого рівня – неабияке задоволення.
Це великий адреналін і взагалі, якщо хороші результати, то дуже задоволена. Але інколи буває, що погіршую, і тоді так дуже сумно стає.
Із Запоріжжя учасниця змагань Марія згадує, потенціал до плавання мала із самого малку. Проте, щоб досягти гарних результатів, у цьому виді спорту багато працювала над собою.
Я майстер спорту і хочу виграти ці змагання. Порівняно з тим, що я починала, зараз я дуже впевнено себе почуваю на цих змаганнях, і це мені подобається, екстрим.
Наприкінці змагань визначили 30 переможців. Їх нагородили медалями та грамотами.